В Центрально-міському районі працюють 4 пункти видачі безкоштовних продуктових наборів. Людям, які живуть у віддалених селищах, як от Авангард, продукти доставляє спеціальна виїзна група.
Сьогодні в районі проходить видача продуктових наборів за ініціативою Ради оборони міста і рішенням виконкому Криворізької міської ради. Це у цьому році це вже п'ята хвиля. Сьогодні у нас проходить виїзна видача продуктових наборів в віддаленому селищі Центрального міського району, селище Авангард. Сьогодні 250 мешканців селища отримають такі продуктові набори за місцем мешкання.
У цих наборах продукти основної групи. Така підтримка від міста актуальна, особливо для людей старшого віку.
Не забувають пенсіонерів, інвалідів. Ну, а так, добре. Це якраз допомога буде старикам, пенсіонерам, інвалідам. Якраз суттєва така допомога.
Таку допомогу вже давали неодноразово. І отримують і пенсіонери, і атовці, і малозабезпечені. Така допомога дуже на часі. Я дуже вдячна.
Набор ніколи не буде зайвим для кожної сім'ї.
Людям, які не можуть самостійно забрати продуктовий набір у пункті видачі, допомогу привозять додому.
У нас працівники територіального центру, соціальні працівники доставляють продуктові набори. Для цього необхідно, коли вас запрошують на пункт видачі продуктового набору, просто сказати, що я не можу прийти за станом здоров'я, і такий продуктовий набор буде доставлений за місцем мешкання.
В Центрально-міському районі допомогу на цьому етапі програми отримують 10 тисяч жителів. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.